Значить, от брошурка. Це не просто макулатура, яку от перелистав і можна кудись викинути. Це дуже цінна для вас і ваших батьків, для ваших сімей річ. Мова сьогодні піде про те, що таке Конституція. І найголовніше, навіщо вона нам потрібна. Ми з вами знаємо поки що, наприклад, таку просту річ, що наша державна символіка складається із герба, знаємо тризуб, княжий знак України стародавньої часів Володимира Великого. Це у нас символ герб, у нас є символ прапор, але у нас є ще четвертий символ. Це ота книжечка, яку ви тримаєте в руках. Це наша Конституція. Україна до Конституції йшла тривалий час. Не кожна країна в світі 5 років розробляє документ, який доволі стислий по розміру, доволі красивий по формулюванню. У нас дуже красивий текст. Він легко читається, він зрозумілий. Наша Конституція була прийнята в 96-му році. Наша Конституція, коли була прийнята, це дало підстави тодішньому президенту України Леоніду Кучмі сказати таку цікаву річ. Він каже: я вас вітаю з тим, що наша держава нарешті отримала Конституцію. Я вас вітаю з тим, що Україна нарешті отримала свій паспорт. От президент порівняв Конституцію з паспортом. Що є для нас паспорт? Це посвідчення нашої особи, бо там написано, хто ми такі. Прізвище, ім'я, по батькові, рік народження, прописка, там, сімейний стан і так далі. Тобто максимум такої корисної інформації про нас. В Конституції написано максимум інформації стислої про державу. Яка це держава? За якими правилами вона формується і живе. І фактично можна сказати, визначення Конституції, яке у вас в підручнику з правознавства написано, от, що це основний закон держави, який своїми правовими нормами регулює і так далі. Але можна сказати дуже просто. Конституція – це збірник правил поведінки. А тепер увага, для кого поведінки? Чиєї поведінки? Для громадян, для нас з вами, і для державної влади. Бо там є містяться вимоги до влади. І от знати ці вимоги, щоб владу обмежувати, щоб владу контролювати, щоб владу примушувати робити те, що вона повинна робити. У цьому роль Конституції просто неоціненна. Неоціненна. Ви знаєте, коли ще захотів намагатися якось порівняти Конституцію, знайти якісь асоціації, то мені дуже подобаються дві асоціації.
Крім Конституції, це паспорт держави, є така асоціація. Конституція – це щит, але не держави. Це щит в руках громадян. Ми цим щитом захищаємося від свавілля влади, від безпреділа в суспільстві, від анархії, від якихось негараздів. Ми захищаємо свої права Конституцією, оцею невеличкою книжечкою. А чому нам вдається це? Та тому що, на відміну від багатьох-багатьох конституцій в світі, ну я просто накажу, навмання Білорусь, Литва, Польща, Естонія, Росія, Казахстан. От у наших сусідів Конституція не є документом прямої дії. Грубо кажучи, у людини забирають квартиру за борги і так далі. Вона хоче поскаржитися, її права житлові порушуються, вона звертається до суду. Но для того, щоб суд прийняв цю заяву, треба її скласти грамотно і правильно, з посиланням на закони, на кодекси. А звичайна людина пересічна, от ваші батьки, наприклад, вони не знають цих кодексів. Треба йти до адвоката і платити йому дуже великі гроші. За клаптик паперу А4 треба заплатити не менше 500-600 гривень. Питання. А напряму і на Конституцію не можна послатися. А ми, українці, в своїй державі, ми можемо, складаючи таку заяву, сказати, порушуються мої житлові права, які містяться, і назвати конкретну одну статтю Конституції, і суддя прийме вашу заяву до дії. Він буде розглядати питання, і він буде захищати ваші права. Чим це не щит? Це реальний щит, реальна допомога. І хай вона буде в вашій сім'ї. Тільки треба знати, що з нею робити. А для цього ми зараз подивимося ролики. Взагалі я забув сказати, що взагалі вся ця лекція, матеріал методичний для неї, розроблений Міжнародним центром перспективних досліджень і за підтримки Міжнародного фонду відродження, який от, значить, фінансував цей проєкт. І зараз ви подивитеся протягом лекції чотири ролика. Вони різні по тривалості, але всі в одному стилі, ролики ексклюзивні. Вот. Ви їх побачите в перший раз, в інтернеті їх немає. І перший ролик нам допоможе зрозуміти, що таке Конституція. Будь ласка. Так що увага на екран. Да, перший ролик. Презентацію згорнути, побачите перший ролик. Уважно. І так, що таке Конституція? Чим вона є, цей документ?
Гаразд, перш ніж говорити про те, що таке Конституція, давайте з'ясуємо, навіщо вона нам взагалі потрібна. Для початку розглянемо, які основні речі необхідні кожній людині для існування. До них належать право голосу в питаннях, що визначають її долю, матеріальний добробут, їжа, Житло, освіта тощо. Безпека та захист від насильства і дискримінації, а також визнання та повага до людей та спільнот. Щоб задовольнити ці потреби, люди створюють уряди та наділяють їх владою, щоб ті діяли для загального добробуту. Та проблема полягає в тому, що хоча влада потрібна уряду для виконання покладених на нього функцій, історія вже не раз показувала, що необмежена влада породжує корупцію, диктатуру та гнобленням. Щоб влада була порядною, потрібні вільні, чесні та регулярні вибори, які надають можливість людям вирішувати, кого наділити владою, а кого позбутися. Однак потрібні правила, котрі б гарантували, що переможці виборів будуть використовувати отриману владу на благо народу, поважаючи та захищаючи його інтереси, а не заради власних цілей. Демократія трохи подібна до футболу. В обох випадках мають бути судді та правила, що діють для всіх. Конституція – це зведення таких правил. Конституція – це не просто звичайний закон, а найвищий. Він визначає та встановлює державний устрій і порядок, правила створення і запровадження інших законів. Конституція наділяє уряд владою. Змінити її важче, ніж звичайні закони. Це потрібно, щоб запобігти вседозволеності влади. Як і у футболі, було б нечесно, якби переможці могли довільно змінювати правила, а демократичний уряд не буде належним, якщо матиме можливість за бажанням виправляти Конституцію. Конституція – це наче вудила, що стримують владу уряду, щоб народ керував ним, а не навпаки.